Вищий антикорупційний суд нині заочно обрав запобіжний захід Тімуру Міндічу, якого підозрюють у масштабній корупції у сфері енергетики. За перебігом судового засідання стежила наша кореспондентка Валентина Слободян. Тож, Валю, я вітаю. Розкажи, який же запобіжний захід обрали Міндічу, ну і загалом, як це відбувалося?
Вітаю, колего. У Вищому антикорупційному суді завершилося засідання щодо обрання запобіжного заходу для Тимура Міндіча, бізнесмена, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», близького друга президента і, за даними слідства, ключового фігуранта масштабної антикорупційної операції НАБУ під назвою «Мідас». Рішенням суду було вирішено задовольнити клопотання прокурора та визначити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А сам процес відбувався без самого підозрюваного, оскільки сам Міндіч за кілька, за кілька годин до проведення обшуків НАБУ перетнув кордон. До речі, на питання преси, чи дійсно фігурант справи зараз перебуває в Ізраїлі, прокурор відповів, що нібито йому це невідомо. ВАКС призначив йому державного адвоката, який так і не зміг встановити з клієнтом зв'язок. Під час засідання важливо, що прозвучало прізвище колишнього міністра оборони Рустема Умєрова. Прокурор заявив, що Міндіч міг мати вплив на оборонні закупівлі, зокрема бронежилетів. Після цих слів частину слухання закрили для преси. Захист у відповідь наголосив, що ризики, на які посилається сторона обвинувачення, вважають необґрунтованими. Ще хочу роз'яснити, що все ж, що все ж означає цей запобіжний захід і як він буде застосований. Суд передасть справу в Інтерпол, а це означає, що при перетині будь-якого кордону Тимура Міндіча затримують та депортують до України і вже проведуть засідання за його присутності. А поки що запобіжний захід обраний без терміну і без застави. А я нагадаю, що справа Тимура Міндіча стосується, є центральною у розслідуванні НАБУ під кодовою назвою «Мідас». Детективи провели понад сімдесят обшуків по всій країні і, за оцінками слідства, збитки від схеми можуть сягати близько ста мільйонів. І саме Міндіч, фігурант на ім'я Карлсон, вважається організатором масштабної, масштабної схеми відмивання коштів. Студія, вам слово.
Валю, дякую. Валентина Слободян була з нами якраз безпосередньо а, після засідання Вищого антикорупційного суду, де обирався запобіжний захід Тимуру Міндічу.